Всім привіт! Гарний на сьогодні такий день, сонечко. Хоч і вітер такий прохладний, ну, скажу, що не дуже холодно. Свіженький такий вітерець, але сонечко. Гарно, тут сьогодні так хмарно, що на вулиці, що нічого не хотілося робити через ту погоду хмарну. А сьогодні сонечко, треба яблука нам зірвати. Там яблука, це голосно сказано, яблука. Там з десятків два яблук тих, ну все одно треба зірвати, щоб і ті не впали, бо не буде й тих. Так що у нас сьогодні гарна, гарна погода. Але вітер. Поки в хаті потовклася, замаринувала гомілки, буду з картоплею ставити. Трохи поприбирала. Уже сонце заховалося, нема. Похолодало, так тепленько було. Я і вікна повідкривала, щоб провітрились. Ну, нехай провітриться. Опалення вимкнула. Нема, вже хмари насунули, все. Холодно. Ну нічого, будемо працювати. Взяла корзину, поки вибралася рвати яблука, вже сонця нема. Так, зараз будемо сюди лізти. Хлопці пішли вичищати у курей. Доць, пішли яблучко рвати. А ми будемо тут, ой, розвлікати. Заходь, доць, заходь. Будемо розвлікати птицю. <laughs> Треба зірвати. Опля. Так. Тут їх небагато, але треба обірвати. Добрий день.
Привіт.
Знаряддя праці.
Вигнали мене, буду хату свою робити.
Правильно, прибирай, щоб, щоб у чистому жити.
Холодно.
Прибирай, прибирай. Все, понасипали. На що вони стільки понасипали? Тільки щоб втоптували в землю. Скажи, так обідяться все. Краще трохи. Вони б з'їли, тоді досипали. Доці, де будемо яблучка рвати? Хлопці там, а ми тут. Ось. Давай я буду рвати, бо високо, а ти будеш ложити. Давай, ложи в корзинку.
Опа. На. Бо це всі яблука, що в нас вродили. На. Бо ті вже, що, що я показувала, осипалися, погнили. А ці ні. Що таке? Вам он пішли порядки наводить. Що там? Так. На, доць. На, на. Оце трошки підгнило. Ну, лож... я сюди положу, тоді заберемо. Ой, яке гарне, здорове. На, доць. На. На, да не неси. Там, правда, такі яблука. Да, недовго со... Ой, на, забулася. Недовго сонечко світило. Ну, вже все, осінь. Пішли сюди, пішли на цю сторону. Червоних оце стільки зірвали. І корзинки немає. А ці в шоці. Думають, чого я тут ходжу. Треба буде вигрібати, скільки кидали, косили. Що? Фу, втомилася. Що? Щас ще оцю ось голден. Маленька яблунька. Треба обірвати. Небагато. Ну, я думаю, корзинка буде. Повіз Тьома. Привіт! Вичищають у курнику і вивозять зразу на город. Що, доць? Іди почекай, зараз обірвемо і підемо. Поки там познімаю, можуть з'їсти. Що? Вже сюди впускать? Ой, іду. Такі. Голден в цьому році гарний, в тому році такий був рябий, а в цьому році чистий-чистий.
Що наблюдаєте? Там порядок робиться, тут врожай збирається. А тоді колись і тут вам підгребем. Листя осиплеться, да й підгребем. Натюрморт. Приперла отаку корзину. Гарні яблучка, добрі. Червоне й не їла, а жовтий, ну такий соковитий, да добре. Цей голден, не знаю, скільки цьому дереву років, але це перший рік, що вродив, що дуже смачне яблуко. Вон лежить, бідолаха. Сумує. Вчора вже задавив качечку, да, тяпа? Не, не зловила на день. Так, отака корзинка є. Тепер у ящичок перекладу і буде дітькам домашнє яблучко. Кукусики. Ви тут?
Ні.
А я тут, а я вже обірвала.
Багато.
Корзинка ото.
О.
Хрещенина, більше немає. Артем де? Повіз тачку?
Ага, провалився так там.
Куди провалився? Колесом у цю яму чи що?
Ногою в грязюку.
А, так уже все.
Мені треба бігти гуляти. Я поїхав вчора буду.
А, ну, звісно, він же ж казав, що в дванадцять часов побіжу гулять. Ну нічого, таке село. Треба й помогти. Встигне ще погулять. Кожного дня ходить. Це така робота, що не кожного дня ми вигрібаємо, але вже треба. Це за літо ми, по-моєму, ні разу і тут і не чистили. Воно сухо. Так. Трошки попідганяємо роботу за вихідні. Нема коли відпочивати на вихідних. Да.
Не кажи.
Анкурі.
Сутками тільки робити должен був. Це найми попав.
Отож, попав у вовчу стаю, вий по вовчі. А си...
Краще б ваші кури жили в вашому сараї, бля.
У нашому сараї?
Угу.
<laughs> А він маленький був.
Його взагалі не було. <laughs> Маленький був.
Так, а скільки у нас тоді було курей? Десяток. Чуєш, а зараз більше сотні, навірно.
Ага.
Ми, правда, й не знаємо.
Ви хазяйки.
Ми не знаємо, скільки їх. Що ми, хазяйки? Хазяйки.
Угу. Розпиздяйки.
Ну, хай буде і так. Хай буде і так. Підожди, підожди. Ось, знаєш, що то це є, випадуть тебе зуби.
Жувати не.
Я жувати тобі не буду, я все спомню. Що моє сонечко? Одвіз? Вже хочеться гуляти, а тут вже тілега ось готова. Що, вдарився? А що таке? Хлопці вже визивають. Ну, ще трошки тут он залишилося і побіжиш. Що? А що ви тут курей ще не вичищали?
Ти така бистра, як понос.
Ти, Бог ти мой! Ти чого кричиш? Не кричи.
Одійди, хай малий витягує, да хай їде. Ой, яму.
Ой! <laughs>
Не попав водятин.
Ну так витягни йому.
Давай, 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 о, пошов.
О. Ох ти. І ноги викручу. Дитина тобі сказала, перестрибай через тачку.
Угу.
Давай я підвезу, чи ти сам.
Під'їде.
Нам і треба бігти, бо мене дитя жде. Так, все. Щасливо залишаться.
І вам до свидання.
Щоб прийшла, провірю, буде порядок, буде обід.
Угу. Я вже пообідав і повечеряв.
А, вже пообідав, повечеряв, ну хорошо.
Я ж воспользувався моментом.
Чи ж, а сільодочку ту, що ти привіз, картопелька.
Ну, що?
Ну я побачу. Так, все, побігла я до... А тут вони вже поприбирали. Тіпоньки, бачите? Ще соломи поприносять. Тут уже вичистили трохи. А вирішили щось пошукати, може знайдете, да? Минулорічне не доїли. Яблука я обірвала. О, сонечко виглянуло. Сонечко у нас сьогодні то є, то нема, то ховається, то виглядає. Так, ставляю картоплю в духовку. Начистила картоплю, посолила, трошки додала майонезу. Зранку замаринувала гомілки з цибулею. Зараз наверх викладаю і буду запікати у духовці. Фольгою накрию.
Так. Маринувала майонез і любі приправки, які мені подобаються. Тут карі, копчена паприка, приправа до курки. Виложила всі гомілки, трішки водички додала і олійки. Зараз фольгою закриваю і в духовку на сто вісімдесят градусів, хай запікається, там буду дивитися потім. Пізніше, можливо, зменшу, ну буду дивитися, яка вона буде. Буду запікати до готовності. Все вже, соломи понаносили. Будете в чистоті сьогодні ночувати. Вже згребуться. Все, сонечко наче і не то, що, а й не пахло сонечком. А так гарненько світило зранку. Що тут, і у вас уже порядок? Дівчата. Хоч попідсохало тут. А, Серега вже прибирали. Серега понаносив ці соломи. І всі дала скрізь понасипав, поки я з картоплею потовклася. О, єсть одне. Ну, я пилюки, он літає на камеру страшне. Так що все, у вас чистенько, гарненько. Вичистили, все, порядок. Тепер будете у чистоті нести яйця нам. Вон уткам повиїдали хвости. Я не знаю, що це. Чого вони виїдають один одному. Це білих, оці білі великі їх скубуть. Що, випускать вас? Да йдіть, тут у вас вже осталося десяток. Виходьте, полазьте. Бім. Тікай, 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 сонце ясне. Підемо пізніше гулять. Щас я ще візьму цибулинку. Да, бім. Однесу яйце. Візьму синю цибулину, замариную, щас оселедець почищу, бо в мене картопля ж там десь допікається. Цибульку я вже замаринувала синю. Така гостра, ну просто ядюча. Я не знаю, чого вона в цьому році, ну дуже гостра. Зараз чищу оселедець, картопля допікається в духовці. І буде така смакота в нас.
Оселедець із картоплею. Понаганяю вам апетиту. Це починається холода, починається тулька, оселедець і тому подібне. Ще якби мундірка, дав час. Так, все, я, мабуть, голодна. Швиденько зараз чистю оселедець і сідаємо їсти. Смакота моя готова. Картоплю дістала, не знімала із противня, тому що боюся, колись я такого дістала скляну форму і поставила на холодне, вона просто в мене лопнула. То я із противнем на досточку поставила. І тепер кожний, хто що схоче, те й собі положить тарілку. І, звісно, оселедець із маринованою цибулькою. Дуже смачно. Хто за столом також їсть, то всім смачного. У мене ще жоржинки ось малесенькі залишилися і хризантемку ту, що тяпа поламав, я сюди поставила. Так що в мене ще така красота на столі і смакота. Всім смачного і нам смачного. Ще в мене ось така робота на сьогодні предстоїть. Дивіться, ой. Затягну рукав. Треба перечистити рибку. О, о, доць, тікай, бо обльопає тебе. Ой! <laughs> Ух. Гляньте, які красики. Зараз перечищу. Завтра Ксюхі передам половину, бо це ви що? Ціле відро риби привезли. Ого. Ні, отакі я не люблю великі. Я люблю отакі маленькі, ще менші. Щоб такі, знаєте, на ладоньку, можна ще меншенькі. А такі великі не люблю. Тут багато кісток у спині. Звісно, ловить так краще ж отакі. Але їсти мені краще маленькі. Так що зараз сядемо, перечистимо, а завтра тоді буду смажити. Віталівна, Віталівна, там питали, де ти ділась?
На місці. Добрий день. В пошуках жені- жениха, жениха шукаю.
Заклопотана.
Там у кого є, так підкиньте.
Заклопотана, немає їй коли попасти до нас у кадр.
Скубуть повипускала, хай побігають. Так і теж, пішли б на вигон попаслися. Ні, бігають по двору. Ну, хай мотаються. А я зараз буду чистити. Із Віталівною. Казав Серега, вони не їстимуть. Да вони виїдять його аж до самої тієї шкурочки. Їм кинуть, і вони так цілий день би вскубли. Е? Є гарні, є такі он малі не- негодні доходяги, ото сиве, он таке страшне мале. Відро он валяється. Ну, ой. Та я не хотіла вас прогнати, хотіла відро підняти. Що, да баба буде щас кидати, будеш зальопана. Віталіна приступила вже до рубьошки.
Да, ти що, казала, будь чесний. Коли не випала.
Я тебе познімаю, люди просять, щоб я тебе показала. А як я по- і буду знімати і чистити, не можу ж так.
Е.
Мені або так, або сяк. Трошки познімаю, люди скучили за тобою.
Ой, страшне.
Кинь ось Муся, дивись, де рибку, ось другий котик, кинь.
Страшне діло. Зараз я великого дам, малого ні.
Доць, ну це не по ділу ти сюди сідаєш, отут сідай. Бо зараз баба буде кидати, вони будуть на тебе льопать.
Вони це же живе. А.
Кише кидай.
Да, зараз тут буде, я замітала, зараз киш.
Я щас миску принесу, будь здорова.
Ну, миску неси, будь здоров. На, пошли вон.
А вони курі хочуть, всі хочуть.
Угу.
О, наблюдатель. Бач, кіці.
Що? Ой-ой.
Щас петух украде. Киш!
Ой, киш!
<laughs> Щас украде. Киш!
А ну, пошов вон.
Кш. О, рижий, ти прийшов на рибку? Ти не давала ще їм.
На.
Щас я їм, мабуть, розріжу, бо що ж один забере.
Як хочеш. Оксані оті великі. Ну, вона ж любить рибу, хай їсть. Я велике не люблю.
Так ти б розрізала їм би на двох, чи ти б... Ну так іще ж одному дай, глянь.
Щас дам, хай біжить.
Я трошки ж тебе познімаю, а потім вже ж взяла ножа, буду чистити.
Що, що мені, що, на що мене знімати?
Люди питають, де ділася?
На метті, на метті, ніде не ділася, нема коли вгору глянуть. У пошуках кавалера.
Що ти підбріхуєш?
Чесне слово, в кого є там, давайте.
Чесно? Значить, шукаємо сайт.
Знайомство.
Да, а це що? О, дощ, пішла я стірку зніму.
О, оце так, ну, оце так ось так, люди добрі. То, дощ, стірка знімать, то.
Капотить. Ну так стірку ж треба зняти, а як же? Щас зніму, бо капотить. Чуєте? Еге. Так, так, збираю. Цілу ми сьогодні начистили ще там.
Кому треба, продаємо чищену рибу.
Все, скільки залишилось.
Треба. Карасики, карасики продаємо.
На там у воді не видно, але ще чимало.
Ну да. Скільки начистили?
Так. Начистили, залишилося.
І всі он стоять, ждуть.
Ось все, гості.
М. А де, покажи воно десь. Петро Великий півень. Ото лукавий. А. Два метри росту. Ну, карикатура, не півень. Наче то Перець колись був журнал, і там. Я не зловлю.
Вони що, живі?
Живий, а які ж. Ось, бачиш, який здоровенний. Ось зараз на гній викину, так поїздять.
А як це? Хто, хто уток випустив?
І я.
Аня, бо там у їх таке ж бездно тут. Там уже такі, що треба різати вони.
Ну треба щось ті, що в морозилці подоїдати.
Ось все.
Треба.
Ой. Лускої очі повибивають.
Що, стріля?
А дощ то пуститься, то нема, то пуститься, то нема.
Нема. Ось йдуть уже гості.
Ось все.
Ось яке облюблене. Боже.
Де?
О, ну чорне. Аню, ти не такі вибираєш карасики.
Ма, мені вже оті великі надоїло. В руку не влазить, ото тепер ти почисть.
Я чищу всім підряд, це ти вибираєш.
Ага, на оці луска.
Не бачу, нема.
Так, трохи постираю. Раз перемили. Щас ще раз. Щас промию трохи стіл, бо зальопали, як свині. Ще раз перемию, хоч як-небудь, тому що вже на вулиці темно. Правда, на телефоні наче так видно, але темно. Віталіна пішла качок ганять. Зайшли не в той відділ. Дощ. Капотить дощ. То немає, то пуститься, то немає, то пуститься. Бачите, асфальт мочить.
Я наділа капюшон, щоб хоч голова не мокра була. Зараз ще раз перемию рибу, відділю, що Ксюхі, завтра передам. І я вже буду завтра жарити. Не хочу. Сьогодні вже темно, поки почистили, раз перемили. Зараз ще раз перемию, а тоді вже завтра перемиється. Да й буду жарити. Бо це по погоді дивилися, так дощ сьогодні після обіду, ну, бачите, пізненько пішов. І завтра. Завтра неділя, то наче завтра буде цілий день дощ. Ну, побачимо, буде, не буде. Все одно нічого такого робити не буду. Буду жарити рибу. Так. Зараз ще раз перемию і хватить. Ксюха сама перемиє, скільки їй треба, і я завтра. Це так, знаєте, щоб не така ж грязна вже ж їхала. Ма, ти несеш каструлю? Що там таке? Так, а я зараз буду починати перемивати. Дощ, осінній дощ, ввечері холодно. Зараз зайдемо в теплу хату. В хаті тепло. Я включила опалення, то вимикала на день, бо трохи сонечко таке було, наче тепло. Так, зараз піду якусь каструлю знайду. Сонечко тепло було, виключила опалення. О, зайду в кухню, на виду буде. А ну, тоді похолодало, сонце заховалося, хмари зразу так набігли, насунулося. То я включила, не знаю, скільки годин. Годин, мабуть, в три включила, хай топиться, а на ніч тоді виключаємо. Бо жарко спати, а вдень треба включати. Ой, як темно.
Уже заховалися це. Зараз буду ганять. Як вони мені надоїли.
Вийшли. Так, зараз цю воду трохи зілью і оцій перемию. Так, зараз Віталій надасть каструлю, тому що це ви що, скільки риби. Включила вже фонарик на телефоні, бо темно. Перемила, поділила порівну. Що Ксюхі, що нам. Меншенькі, звісно, собі, а Ксюхі там великі і меншенькі.
Вона любить здорове, казала.
<laughs>
Вона казала, любить здорове. Да. Темно, вже око видно, бо хтось і не побачив хто.
Ніхто не видумає. Ма, занеси, пожалуйста, я сьогодні поможу будку перенести.
Зараз я все поховаю. Ну а як? Ні, оставлю.
Так що завтра поїдеться до Ксюхи, це нам. Я їй великі всі вибрала, Ксюха, якщо ти дивишся, я тобі самі великі вибрала і меншеньких два, ну, побачиш завтра. А це нам.
Вона завжди здорове купляє, ніколи таке не купляє.
Ну, і я не купляю здорові.
А вона завжди здорове, тут.
Ах, Серега товчеться із цим тяпою. Будку ось витяг, зараз поможу перенести. Ох ти, йолки-палки! Треба, Серега, засипати яму, бо й ноги викрутить можна.
Вон що намісив. Тепер осталася одна котяча будка. Ой, а що там? Не поламай. Давай. О, підожди, не возьму одну руку. Загубила.
Загубила. Зараз помию.
Пересипали в меншу каструльку, Віталіна.
Ага, тут холодильник не ховати.
Я вже завтра пожарю. Уже глупа ніч, скільки часов? Сім без десяти. Все. Сім годин на вулиці глупа ніч.
Я ж темно, вже хоч око видобу.
Всім бажаємо тихої, спокійної ночі. Дякуємо вам за ваші підписки, за ваші лайки, коментарі. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Кіцюнь.
Пишіть і гадості, і гарно ми будемо читати. І улибатися.
<laughs>